Втричі за тиждень зросла кількість хворих на коронавірус в Україні. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я. Так, у проміжку з 11 по 17 серпня зареєстрували понад 3,5 тисячі осіб із позитивними результатами на COVID-19. Тоді як за попередній тиждень було зафіксовано лише 1200 випадків. Такий спалах фахівці пояснюють тим, що в українців знижується імунітет як після щеплення, так і після перенесеного коронавірусу. До ймовірних причин відносять також недотримання заходів індивідуального захисту, міграцію, активні подорожі та появу нових модифікацій вірусу. Зокрема, нові субваріанти омікрону, стартус і німбус вже є в Україні, і в них підвищена здатність до поширення. Втім, як в ефірі ТСН зазначив Віктор Ляшко, про карантинні обмеження наразі не йдеться. Також перебіг захворювання у недужих проходить значно легше, окрім категорій груп ризику.
Гострі респіраторні вірусні захворювання, в тому числі і коронавірус, вони складні по перебігу, якщо займатися самолікуванням або якщо ти в групі ризику. Тому ми завжди кажемо, люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями, люди з цукровим діабетом – це група ризику для гострих респіраторних вірусних інфекцій. Не потрібно лікуватись самостійно або по рекомендаціях сусіда. Є сімейний лікар, це перше джерело входу, з яким ви повинні проконсультуватись, визначити тактику лікування, чи амбулаторну, чи стаціонарну.